Вітаю всіх глядачів і розпочну з публікації у польській газеті «Виборчій». Вона пише про те, що українські справи, українська криза опинилася у тіні проблеми халіфату, який намагаються встановити екстремісти на сході Сирії та на заході Іраку. Саме до цих проблем найбільше сьогодні прикута увага західних політиків. І те, що відбувається в Україні, на жаль, для нас відходить на другий план. Матеріал в газеті «Виборчій» підтверджує розмови про те, що передчасними були сподівання на постачання зброї із західних країн до України для підтримки наших збройних сил. Автор газети «Виборчої» пише про те, що лише сьогодні Україна стала важливою для Сполучених Штатів, а для європейських країн вона була важливою завжди, оскільки є таким умовним кордоном між Європейським Союзом та Росією. І в цій ситуації Сполучені Штати не демонструють поки що послідовності у ставленні до російсько-українського конфлікту, власне, як і західноєвропейські політики. Але вже відомо, що зрозуміло, що крім слів підтримки Україні сьогодні сподіватись нема на що. Хіба можливі, звичайно, якісь фінансова допомога, але в жодному випадку не зброя, яка сьогодні конче потрібна українській армії.
Анваре, на жаль, так, ми чуємо лише слова підтримки і лише вкрай занепокоєння і так далі, але поки що конкретних дій не бачимо. І, як кажуть експерти, багато експертів в нашій студії, все ж таки Україна має розраховувати лише на власні сили. Хоча мені здається, що зараз власні сили нам все ж таки варто підкріпити з-за кордону.
Безперечно, це слід було би зробити, але автор газети «Виборчої» пояснює таку ситуацію, відсутність реальної підтримки з боку Заходу тим, що Україна не є ані членом NATO, ані навіть країною-партнером NATO. Тобто стосунки між військово-політичним блоком і Україною не формалізовані, а відтак дають можливість пацифістам в Західній Європі та Сполучених Штатах не витрачати кошти і не ризикувати своїми стосунками з Росією.